У Словаччині відбувся крайній політ Мігів двадцять дев'ять, які вже в вересні почнуть охороняти небо України.
Нас кинули.
На військово-повітряній базі Малацький Кучина в Словаччині відбувся останній проліт винищувачів Міг двадцять дев'ять, які повітряні сили країни передають Україні. Про це повідомляє «Європейська правда» з посиланням на повітряні сили Словаччини. Прощавайте наші міги. Весь аеропорт замовк, всі завмерли і чекали прибуття наших літаків. І момент настав. Наші красуні прилетіли. У багатьох на очах були сльози, багато хто плакав. Ви назавжди залишитесь в наших серцях, йдеться в повідомленні. Нагадаємо, що ще в липні прем'єр-міністр Словаччини Едуард Гегер припустив, що його країна може передати Україні свої винищувачі Міг двадцять дев'ять і танки радянського виробництва. А кілька днів тому Словаччина підписала угоду, згідно з якої країни-члени НАТО, Чехія та Польща будуть охороняти її небо. Словаччина вже передала Україні один дивізіон систем П П О С триста, військові вертольоти серії Мі, самохідні гаубиці та реактивні системи залпового вогню «Град». А минулого тижня вона заявила, що надішле в Україну іще тридцять бойових машин піхоти.
Як плекається наша перемога не тільки на півдні, а взагалом на всій лінії фронту, поговоримо із Романом Костенком, народним депутатом від партії «Голос». І, власне, зараз Роман знаходиться на передовій. Вітаю вас, пане Романе. Не будемо вказувати точне місце, де ви знаходитеся, але хотілося б поговорити про, власне, ситуацію на півдні.
Вітаю, студія.
Ваша оцінка, що відбувається, наскільки активні бої зараз тривають?
Ну, скажімо так, я не буду говорити, зокрема, в точності, що відбувається, але те, що йдуть жорсткі бої реально по лінії фронту, це дійсно так, і наші воїни зараз, попри там всі свої можливості, стоять на наших рубежах і де можуть, там проводять активні дії, тому потрібно їх підтримувати і чекати вже. Я знаю, що все суспільство зараз чекає якихось позитивних новин, потрібно дочекатися вже офіційно завершення цих дій, і коли вже наше і військове керівництво, і політичне керівництво дасть оцінку всьому тому, що відбувається.
Романе, ну ми розуміємо, що ситуація динамічно змінюється, але що росіяни зараз от в цій ситуації можуть протиставити нашим Збройним силам, зокрема на півдні, зокрема навколо Херсону, в напрямку Кривого Рогу, в напрямку Миколаєва?
Ну, свої війська, вони в них дуже потужні тут, і, зокрема, багато техніки, і зараз вони намагаються це зробити на деяких напрямках постійно або десь вклинюються, або намагаються нам вести тяжкі оборонні бої або десь нам не давати нам, скажімо, там вести якісь активні дії. Тут дійсно і зараз ідуть жорсткі бої, і наша артилерія, і наша піхота робить все можливе для того, щоб не дати ворогу якось, скажімо, помішати нашим планам.
Ми зараз якось вирівняли паритет, зокрема по артилерії. Чи росіяни й далі мають перевагу в артилерії, використовують цю тактику вогневого валу, якою вони, власне, просувалися на Донбасі, тут на півдні України?
Ну, якщо порівнювати там декілька місяців тому, то я скажу, що вирівняли. Ми не маємо повної ініціативи. На деяких участках маємо, на деяких у нас, можливо, паритет, але якщо ви говорите про активні дії, то потрібна повна ініціатива, якщо ми говоримо про конкретну наступальну операцію. Але на тих напрямках, на яких нам потрібна, у нас ініціатива, і ми, скажімо, ну, не даємо противнику, ведемо ефективну контрбатарейну боротьбу, і вона не так, як у росіян, побудована за рахунок просто масовості зброї, вона побудована за рахунок, перше, це новітньої техніки, яка дуже точна, новітнього озброєння, друге, це нашим, скажімо, професіоналізмом наших солдат і офіцерів, наших командирів, які чітко зробили систему вогню, яка дозволяє вражати противника на, на тих рубежах, з яких він може обстрілювати наші війська, які активно діють.
Росіяни в перехопленнях уже скаржаться на брак їжі і води. А от на, Наталя Гуменюк із ОК «Південь» повідомила, що росіяни зараз ганяють технікою своєю вздовж Дніпра, там між селами, і шукають якісь шпаринки, куди можна якось, ну, протиснутися, не знаю, на інший бік, не знаю, на паромах, вплав, як завгодно, там, на собаках, на оленях. От, е, от що там, чи вдається їм щось налагодити в плані переправи в районі Херсона, чи там вже, кажуть, мертві бджоли не гудуть?
Вони намагаються, в них іще є спроможності пересуватись по Новокаховській дамбі і Антоновському мосту, але на тих напрямках, на деяких вони просто не можуть туди дістатися. Вони ще мають якісь спроможності пересуватись по цим основним магістралям. Я знаю, що були побудовані ними паромні переправи, по деяким із них, деякі з них нами були знищені. Тому, ну, знаєте, в чому, в чому наш пріоритет? Тому що цей весь плацдарм, який знаходиться на правому березі, він знаходиться під, повністю під нашим враженням, нашого озброєння, в тому числі і хаймерсів, і там смерчів, і іншої ракетної техніки. Тому де б вони не побудували, ну я вже помовчу про авіацію, тому де б вони не побудували ці переправи, вони знаходяться під нашим враженням. І на всьому плацдармі вони не можуть відчувати себе в безпеці, тому що ми дістаємо всюди. Ну і місцеве населення за нас, тому для нас це теж така велика перевага, коли ми, скажімо, у нас є очі всюди.
Ну гаразд, от якщо росіяни відрізані так от логістично і а, в плані під, е, посилення своїх боєздатних частин на лівому березі, скільки вони гіпотетично можуть триматися?
Ну, я не скажу, що вони повністю відрізані. Ще раз скажу, у них є ще спроможності пересуватися і поповнювати свій боєзапас. Знаєте, я вже неодноразово говорив, що з моєї точки, от з військової точки зору, коли вони не йдуть вперед, а в них поки для цього немає сил, тому що в нас побудована хороша оборона і достатньо тут сили засобів, з воєнної точки зору, маючи такий плацдарм, який знаходиться під постійним враженням, логічно було б їм, поки вони там проводять операцію на Сході, відійти на лівий берег для того, щоб, ну, не піддавати свої війська враженню постійному. Але я думаю, що це... Це для них втрата авторитету, тому що, ну, Херсон по факту єдине обласне місце, яке вони захопили. Тому я думаю, що саме те, що вони зараз так намагаються утримуватись на правому березі, це, це більше політичне рішення, ніж воєнне, з моєї точки зору, саме для того, щоб от залишити за собою цю територію. Тому з воєнної точки зору, під таким враженням, яким ми наносимо їм, і під такими поганими логістичними можливостями, потрібно було б або відходити, або наступати далі, якби були сили на сторону Миколаєва, розриваючи оцей ланцюг враження їх шляхів забезпечення. Вони цього не роблять, тримаються. Я думаю, що ця команда в них політична, і вони таким чином виконують цю політичну команду. Коли політика починає отак от вмішуватися саме в бойові дії, то от так виходить. Але ще раз кажу, росіяни просто так не підуть, як хтось щось думає, що цим уже ми їх практично вигнали. Ні, ще багато чого потрібно зробити, йдуть жорсткі бої, наші воїни там роблять все можливе, але не потрібно чекати, що от завтра раз і ми перемогли. Потрібно ще дуже багато чого зробити тим, хто може підтримувати, тим, хто... Е, Тим, хто може підтримувати, тим, хто може просто там допомагати, треба допомагати.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео, пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.